Сильвестров, Станкович, Скорик. До Івано-Франківська знову завітав національний музичний проект три С. У стінах обласної філармонії свою програму представив легендарний композитор Євген Станкович. Зізнається, погодився на участь одразу, адже йому цікаво попрацювати зі своїми колегами та не менш талановитими композиторами.
Кожний композитор, який приймає участь, попробував написати концерт для Пирієва Олександра, який є засновником. Ну, Мирослав Скорик написав свій концерт для віолончелі, і я продовжив бажання організаторів з радістю.
Концерт Євгена Станковича особливий, адже одна із частин присвячена онучці композитора, розповідає ініціатор проекту Олександр Пірієв.
Це особливий концерт для Євгена Станковича, особливий для мене. Я сподіваюся, що слухачі приймуть цей концерт, і він стане таким самим твором знаковим і не тільки для композитора, для всієї нашої України.
Активно підтримує проект три С і місцева влада. Руслан Марцінків каже, Івано-Франківськ повинен стати культурною столицею Західної України.
Ми можемо долучитися до, до цієї історії, до цієї класики, і сьогодні важливо підтримати. Івано-Франківська міська рада підтримує такі проекти, ми вже другий раз підтримуємо.
Організатори зазначають, наступним композитором, хто завітає в рамках проекту три С до Івано-Франківська, буде Валентин Сильвестров. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.